Хлопці, ось така крутелезна колоночка. Це tronsmart Bang Max. Дуже-дуже крута, 130 Вт, 110 дБ. З отакими світловими ефектами. І начебто, що тут може бути такого унікального? Я вам підкажу, тут може бути унікально, це True Wireless Stereo, це коли ви можете під'єднати дві колонки і отримати бездротовий стереоефект, такий крутелезний при її гучності і потужності, це буде круто. Та це ще не все, це паті-колонка, яка дозволяє синхронізувати 100 таких колонок не тільки по звуку, а ще й по світловим ефектам. 100! Вдумайтесь, це дуже-дуже круто. Тому ось ця штукенція, вона не дешева, але грає так, що хо-хо-хо. На каналі Технозон Україна поїхали. Почнемо відразу з огляду самої колонки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас попереду є панель керування. Тут є в нас і вмикання-вимикання, є індикатор заряду, є гучність регулювання, яка відповідає за перемикання треків, плей-пауза і різноманітні режими. Це коли у нас True Wireless Stereo, є там звуковий ефект, є в нас під'єднання там цих усіх колоночок, і позаду в нас, ну, тут в нас є, дивіться, резонатори зі світловими ефектами. Зараз я покажу на картинці, як він виглядає усередині, які тут динаміки встановлені. І є в нас ось така штукенція, ось така панель. Ну, дивіться, вона IPX6, це влагозахист, але це від крапель, від дощу, це ви не можете її купати, ту колонку, звісно. У нас тут такий гумовий захисний, ось така, не знаю, <laughs> я не знаю, як це назвати, бо воно величезне, товсте. І тут в нас, дивіться, ви можете під'єднувати мікрофон, який буде працювати у режимі караоке. Ви можете під'єднувати сюди AUX, можете під'єднувати гітару, вставляти сюди USB-диск, чи флешки, чи будь-що, і microSD-карти у тому числі. Тобто ви можете тут програвати з будь-яких моментів, тут ще є регулювання гучності кожних цих підключень, тому ця штукенція дуже крута. І знаєте, що ще? Цей tronsmart без LED-підсвітлення може працювати 24 години на гучності 60%. У режимі караоке на гучності 60% він може працювати 10 годин. Він має ось таку зарядку. Це швидка зарядка 10 Вт, і заряджається він 5 годин. Уявіть, який там, мать його, який там акумулятор. Є, звісно, у комплекті ще AUX, але він нас не досить турбує, він мені не потрібен. Але перед тим, як ми будемо її зараз тестити, слухати. Я хочу подивитись, скільки вона коштує, де її можна купити. Но перед цим я вас дуже прошу підписатися на наш канал, натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, україномовний YouTube, а якщо немає підписок, то у рекомендації такі відео не будуть залітати. Тому благаю вас, підписуйтесь, навіть якщо ви мене не дивитесь. І ще одне посилання на перевірених продавців на цей товар лежить у опису під цим відео. Ми зараз бачимо увесь асортимент бенгів, який випускає tronsmart. Це Bang Max, Bang, Bang Mini, Bang SE. Нас цікавить Bang Max. В нього є аудіокодек SBC, звісно, 5.3 Bluetooth, 18 метрів на відкритій площі. Далі 15 вольт 2 ампера зарядка, 130 Вт – це потужність, 110 дБ гучність. IPX6 це ми вже зрозуміли, і про 24 години я вам сказав. Тепер від 50 Гц до 20 кГц тут є деякий момент, я вам скажу, для чого вона не підходить, який стиль музики ви не можете на ньому слухати. І більш тут важить вона 7 кг. 7 кілограмів – це досить такий важкий момент. Якщо піти на сайт самого продавця, то ми бачимо, що в нас, дивіться, ось такі моменти. Тобто тут по боках в нас резонатори, а тут в нас є басові динаміки, є середньочастотні і є високочастотні динаміки. Далі вони заявляють про додаток, звісно, він є, ми зараз подивимось, і light вечерин, light party, тобто в нього є підсвітлення, є все таке красиве. І ще в нас є, дивіться, для мікрофону та гітари 24 години. 100, ну тут бачите, як вони пишуть, 100 спикерів можна під'єднати і True Wireless Stereo. Дуже все красиво, дуже все класно. Але <laughs> коштує вона 224 бакса, але повірте, вона коштує цих грошей. Коштує. Так, давайте під'єднувати до нашого додаточку і будемо дивитися, що він може. Дивіться, в нас є додаток. В нас вона під'єднана, ось мої пристрої, до речі, під'єднуються, бачите, скільки тут усього під'єднується до додатку. Можемо під'єднати наш tronsmart Bang Max, <laughs> як вони кажуть. Ми бачимо тут рівень заряду, бачимо гучність цієї колонки. Ну, він залежить від гучності нашого смартфону, можемо програвати, можемо зупиняти те, що зараз програється у Android інтерфейсі. Також в нас є регулювання спецефектів. Це в нас не тільки спецефектів, а самого звуку. Тобто є в нас За умовчанням, глибокий бас, є роковий, саунд-пульс, класичний та налаштування. Тобто в нас є еквалайзер. І також в нас є, бачите, індикатор того, що в нас під'єднано, що стоїть стереорежим звучання. І є в нас світлодіодні режими. Більш тут нічого в нас немає цікавого у цьому додатку. Ну, зараз ми будемо з вами тестити. А що цікаве, я грав на цій колонці, через цю колонку слухав усе. Максимально класно тут відіграє це поп-композиції. Дуже круто фанк, R&B, потім реп і рок, але, хлопці, тут дуже погано програється класична музика, бо для класичної музики 20 тисяч герц – це замало. І, звичайно, я не думаю, що він видає чистий 20 тисяч герц, тому це трохи не для цих цілей. Давайте вмикнемо, наприклад, якусь попову композицію. Попова. <laughs> От я дурний. Попова композиція. Ву! Ву! Подивіться на цей резонатор. Бачите?
Tell me what you're thinking, give me what you're drinking. Tell me what you're thinking, give me what you're drinking.
Вона дуже гучна. Вау! Треба зробити тихіше. Вона надгучна, при тому, що ви чуєте, ви можете чути увесь діапазон частот. Тут нема такої какофонії звуків, вони не зливаються одне таке, там, знаєте, якусь тарабарщину. Ні, навіть з вокалом воно досить класно гра програє. Дивіться, я зараз від'єднаю свій мікрофон петлі. І це все дійсно прикольно. Ми можемо у цей час піти у додаток tronsmart, зробити гучніше, зробити тихіше, можемо поставити на паузу, можемо продовжити керування прямо у додатку. І світлодіодні режими, бачите, ви зараз бачите, як воно програє у цьому варіанті. Ми можемо вмикнути, ну тут карусель, зараз можемо вмикнути там глибокий подих, можемо вмикнути там модняву вечірку, бачите, ну, такий трохи інший варіант. І знаєте, що ще крутого? Ну, наприклад, якщо я вмикаю, ну, давайте хіп-хоп. Хіп-хоп якийсь з вокалом, такий щось. Є в нас? О, з вокалом, давайте послухаємо.
Young nigga about that paper.
А уявіть, таких колонок буде 100. Воу! Воу! Прям басок такий. Воу!
True man, I'm free, I wake up a new episode. About cleaners can be up a level though. She talk to me like I'm not me, I get it though. Yeah, I'm so Eclectic got me to the credits roll. Talk down to me, they might have to send medical. I'm at the league, I'm gonna be they pathetic though. Look how I move, I'm protected. Saw these so soon in my press.
В мене стіл просто, просто ходить ходуном. Він такий, він дрожить увесь там. Дуже крутелезна штука. Дуже крутелезна. Але давайте так, якщо я вмикаю класику, класичну музику, то маю трохи інший ефект. Все тут відразу, відразу я не можу це слухати, бо воно вже противно слухати. Так, для класичної музики ця колонка зовсім не підходить. Я навіть далі слухати не буду, бо це боляче слухати. Мої вуха просто не витримують. Но ми ж розуміємо, для чого ця колоночка. А є деякі ще вади у цій колонці, я зараз скажу. Бо оце регулювання гучності, воно має бути ще й перемикачем треків. Тобто для того, щоб перемкнути, вам треба його затиснути і тримати. І тільки потім воно перемикає. Це не дуже незручно. Тобто я можу цим користуватись, але при такому розмірі колонки вони могли зробити додаткові кнопки, наприклад, перемикання. Мені не потрібно регулювання гучності і не потрібно його використовувати одночасно з перемиканням тих самих треків. Для мене це незручно. Но усе це нівелюється його перевагами у вигляді паті колонки, у вигляді оцих візуальних ефектів, у вигляді її гучності, потужності і, головне, чистоти, як воно відіграє, тобто чистота програвання самої музики, деяких типів музики, бо не всі типи воно може програвати. Але колонка дуже крута, ми її рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.